Вибороти право на життя. Кілька десятків людей із мішками на головах та зашморгами на шиї вийшли під стіни Кабінету міністрів. У кожного з них страшна хвороба – ВІЛ, туберкульоз, гепатит С. Під стук барабанів кажуть, держава забула про них і тим самим прирекла на смерть.
Общий дефицит недофинансирования этих трех проблем превышает 500 миллионов гривен. Недофинансирование СПИДа 260 миллионов. Около 170 миллионов недофинансирования туберкулезных программ и ноль средств на программы по гепатиту.
Ініціатори акції кажуть, українці продовжують вмирати від хвороб, з якими багато років успішно борються у Європі, і запевняють, виживають лише завдяки підтримці міжнародних фондів.
Государство, к сожалению, не помогает ничем. Что касается ВИЧ, я получаю лечение, антиретровирусную терапию за средства глобального фонда, то есть международной общественной организации. По гепатиту я лечение не получаю, и ни один человек в Украине его не получает вообще, потому что оно сильно дорогое, и наше государство тоже денег на него не дает.
Лечение стоит больше 20 тысяч долларов в год, курс лечения. Но я никого не знаю, у которого есть такая сумма. Люди продают квартиры, если у них есть квартира, а если у них нет, то люди просто умирают потихонечку.
Я вже 3 роки болію туберкульозом, мені робили операцію. І після того просто вони мені не давали такого лічення. Я не знаю, я ще хочу жити, мені 24 роки, я ще хочу жити, хочу вийти замуж і родити дітей. Просто хай дадуть нам, щоб ми препарати кожен день пили, а не так, місяць попили, а місяць ні.
На заклик протестувальників виходять представники Кабінету міністрів. Погляд чиновників на ситуацію значно оптимістичніший. Кажуть, лікують хворих на туберкульоз та СНІД, розробляють програму до 2016 року з діагностики та лікування вірусного гепатиту. А зараз вносять зміни до держбюджету на 2013 рік. Втім, додають, гроші є на лікування лише 20% хворих.
Ми гарантуємо, є урядовий документ, що ще потрібно, але ми повинні з вами розуміти, що гроші ми отримаємо на це у другому півріччі, тому що будуть розглядатися по ітогам двох кварталів.
А що людям робити до другого півріччя?
Зараз, наскільки я маю інформацію, великої потреби немає, то що ми спроможні справитися без додаткових коштів.
Ініціатори акції підкреслюють, попри все, вимагатимуть у держави збільшення фінансування на лікування хворих. Кажуть, лише у 2013 році це може врятувати щонайменше 44 тисячі життів. В іншому випадку і далі стрімко зростатиме сумна статистика, за якою протягом останніх 20 років через СНІД, туберкульоз та гепатит Україна вже втратила майже 400 тисяч громадян. Юлія Даценко, Володимир Джулай, телеканал «Новин 24».